Облогу спецпризначенців пережила Генпрокуратура в Києві. Бійці спецпідрозділу «Ягуар» ходили до прокурорів визволяти побратима, прапорщика Леоніда Ломоноса. Того затримали за підозрою у знущаннях із самооборонця Михайла Гаврилюка. Відео з роздягненим догола майданівцем тоді збурило всю країну. Нині спецпризначенці кажуть, їхній боєць не винен. Що каже сам Гаврилюк, Сергій Стеценко розкаже.
Це відео шокувало всю країну. 22 січня на Грушевського кілька спецпризначенців роздягнули догола козака Михайла Гаврилюка.
Обідно було то, що вони українці, що вони ж такі самі українці, вони так само мають і діточок. От, і що вони, не думаючи взагалі головою, не думаючи про будуще своїх дітей, отако відносяться до своїх братів, до своїх українців.
2 тижні тому затримали одного з тих, хто з Гаврилюка знущався, прапорщика Леоніда Ломоноса. Майданівець упізнав лише його.
Він знаходиться зараз в СІЗО, і 2 неділі мені з ним не дають побачення.
Вона не могла терпіти та вночі прийшла до Генпрокуратури, аби домогтися хоч одного побачення.
У мене вдома дитина маленька, я вагітна другою дитиною. Мені ніхто нічого не говорить, розумієте? І саме головне, що мені не показують чоловіка.
Підтримати Аллу під стіни прокуратури прийшло кілька десятків бійців «Ягуару». Вимагають відпустити прапорщика на поруки, адже він фактично єдиний годувальник у родині.
Готовы были командиры за него лично ручиться, расписаться в случае того, что если бы он, ну, скрылся от следствия, то он бы фактически не отвечал, а отвечали командиры.
Командир роти «Ягуару» вимагає від прокуратури прозорого слідства. За його словами, постраждалий майданівець уже написав заяву, що не має претензій до прапорщика Ломоноса. Гаврилюк підтверджує, заяву справді писав, ба більше, навіть якщо прапорщик винен, не хоче в дітей забирати батька.
Буде війна. Тоді треба тільки брати зброю до рук. Я до цього чоловіка ніяких претензій не маю. От, і щоб цього чоловіка відпустили на волю, і щоб він собі займався своїми ділами, своїм воспитанням своїх діточок. Нехай живе. Зачем його дитину лишати зараз сиротою, без тата? Зачем забирати від тої дитини тата?
У Генпрокуратурі ж стоять на своєму: доказів вини Ломоноса достатньо. Зміни запобіжного заходу поки що не розглядали.
Вся світова спільнота бачила ті події, які відбувалися, до яких має відношення власне прапорщик внутрішніх військ Леонід Ломонос. Слідство не зупиняється лише на ньому одному. Ми досліджуємо всі обставини і також по тих доказах, які наявні слідства, є такі, що свідчать про причетність інших осіб, які навіть роль яких ще навіть є, скажімо, більш важка.
Колеги Ломоноса, як і його дружина, все ж сподіваються на те, що його відпустять із СІЗО, і суду він чекатиме під домашнім арештом. У разі, якщо прапорщика визнають винним, йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Сергій Стеценко, Сергій Огородник, програма «Вікна», СТБ.